Хвилиною мовчання вшановують пам'ять Сергія Багулова рідні, друзі, побратими. На ганку Сальницького ліцею, де навчався військовий, зібралися зо півсотні людей. Від сьогодні заклад носитиме ім'я захисника.
Ми переїхали з Росії в 89-му році. Ми поїхали зразу в Калинівку, але йому щось не сподобалося. Він скаже, я піду в село, в школу. І так він відходив сюди, і в музичну ходив, займався в духовому оркестрі. Дуже добрий наш синок був такий, таких немає. Самі лучші уходять від нас.
Дошку на стіні ліцею відкривають дочка Сергія Багулова Лєра і молодший син Матвійко. Він був молодшим лейтенантом, служив у Нацгвардії 2014 року. Брав участь у боях на Донбасі, пройшов АТО і ООС. Коли почалася повномасштабна війна, одним із перших пішов боронити країну від ворога. Командував взводом 8-го полку оперативного призначення імені Івана Богуна. А ще він був найкращим татом, розповідає Лєра.
Він у нас був такою людиною з великої букви. Він завжди стояв на своєму, він ніколи не прикрився б кимось. Він, якщо щось треба, він завжди піде наперед, і це для нього було діло честі. Для нас герой, справжній герой. Ми хочемо, щоб люди пам'ятали, якою ціною це все дається нам.
Встановити пам'ятну дошку на стіні ліцею в Сальнику ініціювала дружина Марина. Відкриття приурочила до дня народження чоловіка. Сьогодні йому мало б виповнитися 45.
Це був найкращий чоловік, якому назавжди буде 44, так як Сергій мене кохав, оберігав, всю важку роботу брав на себе. Ніколи нічого в нього не боліло, в нього завжди все було добре.
Сергій загинув 22 жовтня в боях поблизу Білогорівки на Луганщині. Віддати честь і шану другу прийшов побратим і кум Олександр Швець. Каже, товаришували з 2005 року. Шева з Лисим, такі позивні в Олександра і Сергія, разом 2014-го звільняли від російських силовиків Харківську ОДА. Пліч-опліч пройшли АТО і ООС.
Коли повномасштабне вторгнення було, так, ми йшли від самої Калинівки, так і прямо ми пішли вже на самий супротив з противником, щоб захищати. І так само Сережа був вместе в одному екіпажі, обороняли. На нього завжди можна було положитися, завжди були на позитиві, до останнього. Життя він посвячував захисту України і віддав своє життя на захист України.
Армії Сергій Багулов присвятив 23 роки. За 3 місяці після його смерті захиснику присвоїли чергове військове звання.
Наказом командувача Національної гвардії України номер 14 по особовому складу від 24 січня 22 23 року молодшому лейтенанту Багулову присвоєне чергове військове звання лейтенант посмертно. Слава Україні!
Побратим Сергія Олександр Швець каже, воює на фронті тепер за двох. Дружина Марина Багулова пам'ятною дошкою не обмежилася. Пише книгу про героїв, похованих на Алеї Слави у Вінниці. Їхня донька Лєра після смерті тата стала волонтерити. Дітям, які через війну залишилися без батька, надсилає подарунки. Ірина Хуходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.